Усім привіт! Хочу вам показати, що ось на рукаві цієї запорізької сорочки є ось така от латана мережка. Як ви бачите, ось я вам показую її, ось така вона йде. Є до неї схема, але хочу вам сказати, що вона мені видалась зовсім-зовсім нелегкою і непростою, тому що я справді трішки довго посиділа над тим, як її я маю прошити, як я її маю вишити, як її вирахувати. Але, ну, результат, ви бачите, те, що я змогла її все ж таки зробити, і вона є і буде на рукаві майбутньої вишиванки. Тому постараюсь на наступний раз вам викласти відео, де я вам зможу показати, як я прошиваю цю е, латану мережку, що називають її шайбак чи шайбак, не знаю просто, як правильно ставити наголос, але все ж таки ви бачите, тому робота йде і я продовжую вишивання. А вам усім бажаю гарного дня!